Друзі, чи любите ви дзвоники? Гляньте, яка ніжна краса. Ніжні квіточки. У мене різного кольору. Це дзвоники персиколисні. У мене є і біленькі, білого кольору, голубенького. Ось такі крупнячі білі. Гарні, ніжні, така ніжнятінка. Зараз вам ще покажу. Такі крупненькі, гарні. Друзі, ну подивіться, яка краса. Зараз пройшов дощик, і вони трошки, бачите, такі краплиночки на них. Але дивіться, яка краса. Ой, мені так подобається. Дзвоники персиколисні. Друзі, маю багато-багато таких ранніх лілейничків. Вони мали стільки квіточок, стільки цвіло тут. Бачите, це вже все ж нема коли, все ж то дощ, то то, то сьо, то якась робота, то десь їду. Все ж нема коли вам познімати. Маю гарні кущики, такі, кому потрібно, геть є не поділочки, а прямо кущички. Такі, що вже квітують по декілька стрілок, по багато бутонів на них зразу. Якщо хтось бажає, він така квіточка вдячна, не боїться, як ото кажуть, не тучі, не грому. Він не жари не боїться, переносить добре сонце, як і кожен лілейник, і ще й квітує рано. Рано, і такий сонячний колір у нього, знаєте, в садку зразу таку аж веселіще стає. Як пасмурно і нема сонечка, то він замість сонечка. Гарні квіточки, будь ласка, мої любі. Кому потрібно, звертайтеся. Друзі, ви любите ромашку? У мене в цьому році багато такої ромашки різної. Оце я вам показую зараз ромашка. Така махрова, крупна, махрова, дуже гарна. Вже такі кущі дорослі. Вже треба буде осінню їх розділити. Вже дуже дорослі. Вже вони мене, бачите, ліс.
Ще в мене є, це біла, є ще жовта, але вона нижча. Є ще така синя, є ще крупна така, нів'янік здорова така. Є ще Crazy Daisy, є ще Фіона. Дуже-дуже люблю ромашки. Чекаю, коли вже почнеться таке шоу. А це запилила квіточки, будуть насіння. Це самий ранній сорт такого квітка кольору топленого молока. І всерединки такі, як наче плямки такі яскраві-яскраві. Але це не Афіна. Це назву не пам'ятаю. Ну, в общем, будемо чекати на насіння. Бачу, що ну, начебто зав'язується. Ну, будемо чекати. А, і ще я ось запилила ось рядишком сорт такий. Ну, тут, скоріш всього, що не буде. Це перший рік квітування. Дуже гарний кущик, крепке листя широке таке. Але я бачу, що насіння навряд. О, от таке, друзі. Піончики мої радують ще. Люблю, друзі, аліум. Дивіться, яка шапка. О, і колір такий, бачите? Гарний. Він не сильно високий, широке листя. Така куля. Куля. Гарний. Зараз покажу вам іншого кольору. А ось, друзі, дивіться, цей набагато вищий. Куля теж велика. Купляла як глобмастер. Але щось у мене є сумніви. Глобмастер, мені здається, ще більший. Отакий аліум. І тут зірочки не такі, як у того сорту. Ще в мене є жовтого кольору і блакитного. Але блакитного ще не квітують, покажу трошки пізніше. Ромашка це інша. Теж кущі вже здоровецькі. Ось, бачите, о, які кущі. Але бачу, що зазвичай то ця квітує раніше, як то, що я вам тільки що показувала, але бачу, що у цьому році ця буде пізніше. Біла, крупна, така здорова ромашка.
А це, друзі, дивіться, така блакитна-блакитна рослиночка. Вероніка. Ой, ну таке прямо голубе-голубе. Як небо. Гарно на вітру. Сьогодні вітер у нас. Вероніка голуба. У мене ще є рожева, але маленька. Друзі, а це одна поділочка в мене лишилася, хайлайт. Він темний-темний, такий темно-шоколадний. Хайлайт. І бачите, який бутончик всерединки. На продаж не буде, тому що я його тільки поділила і продала. Оце лишила собі одну поділочку. Одну. Наросте. Такий темно-темно-шоколадний. Рахується, що це він один із темних. Армані, даже, мені кажеться, ще світліше, або даже відтінок просто інший. А цей дійсно такий, ух. Він не бордовий, дівчата. Він дуже темний. Як шоколад, дійсно. Отака квіточка. Була одна поділочка. І вийшов, і бачите, квітує. Молодець. А це, друзі, неончики полягали спати, вже вечір. Вже 8 година. Вечір. Ну що, така камера не передає колір. Ой, як я люблю оце, як вони хрустять. Свіжі. Сорт неон. Цілий рядочок. Друзі, бачите, яка я думала, покажу вам інші рослини, які маю, відволічуся трошки від півоній, але ж мене тягне магнітом. Це у мене теж одна єдина поділка лишилася. Сорт Old Faithful. В прошлому році я його ділила. Дуже гарні в нього бутони, коли починає він, от тільки починає відкриватися, бутони геть схожі на троянду, ну геть. От теж одне стебло і одна квітка. Квітка гарна, велика, ось бачите, на руці. Колір темний. І що я вам хочу сказати, що я його запилила 2 роки назад.
І в мене вже від нього ростуть сіянці. Я дуже хочу, щоб сіянці, щоб були схожі на маму, на Old Faithful, але щоб був колір трішки інший, світліший. Хай би був рожевий, чи там, ну, якийсь фуксія, ще який-небудь, але щоб трошки світліший, бо, ну, знаєте, ну, темні квіти не кожна людина любить. Це сильно такий темний він. Така чоловіча квітка. Це високі такі стріли. Це еремурус, рожевий, такий великий. Три штуки у мене є. Ось один, два, і там в другому кінці городу третій. Треба посадити їх поряд, як зацвітуть, буде супер. Малинка почала квітувати. Скоро будуть ягодки. Ну все, друзі мої, я бажаю вам всього найкращого. Дуже рада, що ви до мене заходите у гості. Це ця півонія, що пахне так, знаєте, дуже-дуже аромат такий, такий солодкий, смачний, такий, як цукерочка. Все, дорогенькі мої, на все вам добре. Бажаю вам здоров'я. Заходьте, я завжди вас чекаю. Дякую за підтримку.